Що об'єднує стародавнього фермера з сучасним агрономом? Відповідь проста – добрива. Вони стали ключем до родючості ґрунтів і продовольчої безпеки людства. Але як усе починалося? У Китаї вже в другому тисячолітті до нашої ери знали про ротацію культур і внесення органіки, але тоді це було більше мистецтво, ніж наука. У 19 столітті німецький хімік Юстус Лібіх зробив революцію. Він довів, що рослини споживають мінерали з ґрунту, і сформулював закон мінімуму. Врожай обмежується тим елементом, якого найменше. Так народилася агрохімія. У 1825 році до Європи почали завозити чилійську селітру – перше мінеральне добриво. Згодом з'явилися суперфосфати, аміачна селітра, карбамід. Почалася ера промислових добрив. Сьогодні ми маємо сотні видів добрив – мінеральні, органічні, мікробіологічні. Але головне не кількість, а розумне використання. Прецизійне землеробство, біостимулятори, органіка – усе це частина сталого підходу до живлення рослин. Добрива – це не просто речовини, це інструмент, що формує майбутнє аграрної цивілізації. Від гною до наночастинок. Шлях, який ми пройшли, лише початок.